Вітаю вас на нашому ютуб-каналі туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Акротель Лілі Ан Бутік Хотел. Цей готель такий знаходиться на дуже компактній території. Готель рівня три зірки, але з такими достатньо просторими номерами. Він розташований на березі піщано-галькового пляжу і такий дуже активний, не дивлячись на те, що він такий орієнтований більше на сімейний відпочинок, але він дуже активний, бо влітку постійно, коли починається вже активний сезон, кожні вечори проводяться музичні програми, анімація, жива музика. От, крім, ну, головний ресторан, який от він працює за системою «Шведський стіл», ще, ще є в цьому готелі а-ля карт ресторани і є а-ля карт ресторани навіть на пляжі. Як для готелю рівня три зірки, це, ну, реально дуже такий великий, напевно, плюс. Да? Вот. І оцей от дуже популярний, там в них є баріста, такий бар-ресторан, який відкривається дуже красивий такий вид на Торонейську затоку. Оце такий великий плюс цього готелю, що він дуже класно розташований. І сам готель і якби кухня, да, вона пропонує страви грецької та середземноморської кухні, дуже велике різноманіття напоїв, дуже є такі бар, да, оцей ж популярний, дуже багато авторських коктейлів. От, і він такий, ну, знову, да, орієнтир, що він також може бути і для сімей, да, і дитячих клубів немає, якщо якби вам треба займати дітей, щоб хтось їм займався, був якийсь клуб, то це буде а, не цей готель, але все одно він орієнтований, якщо діти не треба, да, якоїсь активності, то він орієнтований. Також він дуже а, такий, ну, якби популярний, все-таки, можливо, більш для пар, да, і для молоді. Він а, був збудований в дев'яносто шостому році, остання його реновація була в двадцять першому році, це ну, достатньо свіжий, да, ремонт. Якщо ви побачите на відео, то видно, що він реконструйований і дуже такий свіженький. І він невеликий, він складається з одного триповерхового будинку, в готелі всього тридцять п'ять номерів, і він розташований на піщано-гальковому пляжі. А, пляж власний, шезлонги і парасольки надаються безкоштовно, це дуже важливо. Тому такий співвідношення ціна якості, да, це, напевно, один із кращих готелів три зірки на Халкідіках з дуже класним рейтингом і відгуками. Якщо у вас ще будуть якісь питання, ви можете задати тут нам їх під цим відео.